Гумат Старт – це потужний біостимулятор росту для обробки насіння та молодих рослин. У його складі екстракт морських водоростей, гумінові речовини, амінокислоти, фосфор, калій, азот і мікроелементи. Морські водорості містять фітогормони, цитокініни активують поділ клітин, ауксини стимулюють розвиток кореневої системи, а альгінова кислота пришвидшує проростання. У поєднанні з гуміновими речовинами препарат забезпечує рівномірні та дружні сходи. Гумат Старт активує стартовий розвиток культури, покращує всмоктування поживних речовин та допомагає рослинам легше вийти з зими. Завдяки високому вмісту фосфору і калію забезпечує енергію для формування потужної кореневої системи. Рекомендовано для обробки насіння 1 літр на тонну, позакореневе внесення до 5 літрів на гектар, залежно від культури. Застосовується у перші фази вегетації, після сходів або при першій весняній обробці. Чеон. Гумат Старт – ідеальний початок для сильного врожаю. Запускає ріст, активує живлення, захищає молоді рослини і забезпечує рівномірні сходи. Дійте на старті разом із Гумат Старт. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-ТРЕЙД? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.